Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зіменковський, я керівник та засновник. У нас в роботі був чарівний автомобіль, це Mercedes S-класу в кузові двісті двадцять три, машинка дві тисячі двадцять першого року, вже з невеличким пробігом, десь орієнтовно шість з половиною тисяч кілометрів. Машинка приїхала до нас на комплексний детейлінг, ми її трошечки відновлювали і захищали. І давайте я розкажу, що ж саме ми робили з автомобілем. Перш за все, ми автомобіль повністю весь відмили, відчистили, відчистили підкапотний простір, не буду його показувати, тому що він там стерильний. Повідчищали повністю всі решіточки, відчистили кузов від тормозних стружок, від бітума, повідчищали, подивіться, до ідеального стану повністю колісні диски, колісні арочки. Відчистили від нальоту повністю всі вікна, зробили детейлінг очистку всього інтер'єру, максимально все бережно. Відчистили тут кожен елемент, все, куди тільки можна заглянути, максимально відчищено. З допомогою парогенераторів пропарили повністю всі шкіряні поверхні, як ви розумієте, на таких автомобілях вони тут повністю на кожному елементі, тут немає ні пластикових елементів, тут все повністю йде шкіра та дерев'яне. Після того, як весь салончик вже у нас був стерильний та відчищений спереду, ззаду, в багажному відділенні всі бардачки, ми почали наносити захисні покриття, а саме ми нанесли захисне покриття повністю на всю світлу шкіру, спеціально на натуральній основі, яке її робить такою самою, як вона йде по заводу, вона не блистить, не, не стає жорстка, вона така сама, як і була по заводу. Плюс джинси, курточки і так далі, в неї вже не проникають і дуже легка в догляді, достатньо просто вологої мікрофібри, щоб забрати з неї пошкодження, точніше забруднення. Всі глянцеві елементи по інтер'єру цього автомобіля ми обклеювали антигравійною плівочкою, тобто ось ці всі глянцеві елементи з кнопочками, повністю все спеціальними лекалами, викладалось навіть з підсвіточкою, головна панель заклеєна, ось ці речі заклеєні, кнопочки, кнопки на тих дверях повністю, старт-стоп, монітори захищені спеціальним гартованим склом з матовим ефектом сатиновим, ось так гарно. За рахунок цього матового ефекту тут майже непомітні пальці. Точно так само в нас відчищені та відполіровані прийомчики. В прийомах у нас наклеєна захисна плівочка. Давайте ще покажу ззаду. Ззаду автомобіля все ідентично, тобто всі глянцеві елементи у нас захищені антигравійною плівочкою, включно з клімат-контролем. Ось ці всі глянці. Так само в підлокітнику задньому у нас є моніторчик, який захищений гартованим матовим склом. Ось ці глянцеві елементи у нас заклеєні антигравійною плівочкою і тут, і тут. Так само і на тамтій дверці. Зовні по автомобілю ми провели після очистки, ми провели коригуюче полірування, позабирали подряпини, які були, повідчищали повністю та наполірували всі хромовані елементи, відполірували передню та задню оптику, відполірували всі чорні декоративні вставочки, тому що вони вже були досить серйозно зацарапані. Ще покажу ще раз з водійського місця. Тобто у нас виходить ось ці всі глянці повністю заклеєні, кнопочки заклеєні, окремо ці всі кнопочки заклеєні, ось ці.
Ці перемикачі. Тут так само все заведено під монітор, і кнопка старт-стоп так само заклеєна. Тут прийомчики так само заклеєні, нанесені захисні покриття. І по кузову автомобіля, після того, як ми її відполірували, спереду, до речі, вже була достатня кількість сколів на передній частині автомобіля, на бампері і так само на капоті. Це все максимально відреставрували з підбором кольору, відполірували і почали також наносити захисні покриття на передню частину автомобіля. Отже, що ми зробили? Ми поклеїли антигравійну плівочку повністю на весь капот. Плівка непомітна. Кожен куточок на плівочці у нас схований, все загнуто. Так само передні крила. Передні крила у нас гарненько заховані аж туди під арочку. Заклеєна передня оптика. Передній бампер. Бампер повністю, максимально наскільки це було можливо, ми його заклеїли. Тобто і верхня частина, всі загини, всі ось ці от вставочки заклеєно сюди, заклеєні чорні глянці, заклеєні окремо повністю всі хромовані покриття по бамперу, заклеєна губа, заклеєні чорні декорації, заклеєна повністю по колу вся решіточка зі всіма її декоративними вставками. Це все поклеєно, так само великі хромовані елементи, всі у нас заклеєні антигравійною плівочкою. Додатково ще ми зробили поклейку антигравійної плівки на рамку навколо лобового, щоб сюди не прилітали камінці. Ось до сюди вона зроблена. Заклеєні у нас дзеркала повністю, заклеєні декоративні стойки, про які я казав, що вони досить сильно царапаються. Так само ми ще додатково заклеїли лючок бензобаку, щоб його на заправках брудними руками не зацарапували. Поклеїли антигравійну плівку на поличку заднього бамперу, на зону погрузки, щоб вона не царапалась. Так само додатково було поклеєно знизу на частини бамперів, щоб під, з-під коліс тут не відбивались камінці. І так само передні частини порогів заклеєні ось тут, так само загнуто з цієї сторони, щоб тут нічого не відбивалося камінцями. Після того, як машинка вже була вся поклеєна зі захищеним салоном та з поклеєними зонами ризику, ми її покрили крутою керамікою в два шари, тобто весь автомобіль, де немає плівки, задні частини, починаючи від дверей, у нас покрита двохшаровою нанокерамікою, яка додала дуже крутого блиску на автомобілі, додала йому твердості, в нього вже не буде проникати ніяка хімія, підкреслила ще більше цей класний колір, дивіться, як він гарно виглядає. Жодної подряпинки. І зверху на це керамічне покриття ми нанесли супергідрофобне також керамічне покриття для того, щоб машинка була дуже легка в догляді, щоб вона легко змивалася, щоб вона навіть в грозу сама відмивалася на мийці, не на мийці, точніше, на трасі в грозу, коли буде проїжджати. На мийках така машина буде займати п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб її ідеально вимити, не потрібно її сушити, не потрібно витирати. Ось так гарненько машинка вся оброблена, всі вікна в нас в антидощу. І, до речі, ось ці гарні диски також після того, як ми очистили, ми їх легенько підполірували та покрили керамічним покриттям спеціальним жаростійким, для того, щоб в них не проникала тормозна стружечка і щоб вони були дуже легкі в догляді. Точно так само всі хромовані елементи Оптичні елементи по автомобілю в нас так само оброблені, включно з пройомами. І ось так двісті двадцять третій Мерс повністю відновлений, захищений та готовий до експлуатації в наших умовах і буде приносити задоволення своєму власнику від експлуатації і не приносити дискомфорту в його догляді.